І так, знайомтеся, наш головний герой, людина-зеленоземець на ім'я Сардас. Розшукуваний злодій, який викрав легендарну катану зі збройних складів Святої Нації. На шлях злодійства наш герой став, тому що батька за відмову поклонитися лорду Феніксу відправили у рабство у табір Відродження. Матір же вбили, коли вона намагалася зупинити паладинів, які забирали її чоловіка. І він у 12-річному віці опинився на вулиці, представлений сам собі. Зараз наш герой вже дорослий, але думки про помсту його не покидають. Він хоче спалити табір Відродження і звільнити всіх рабів. Шлях нашого героя починається з міста Хаб, крихітного містечка, яке стало притулком для всіх знедолених та вигнанців з великих держав. Він прибуває до міста, тримаючи в секреті свої темні таємниці, включаючи своє походження та викрадену легендарну катану. Хаб, хоч і був спокійним містом, проте став свідком розпочатку багатьох історій. Сардас шукає спосіб врятувати рабів, утискаємих табором Відродження. Його власна доля та мета об'єдналися зі стражданнями інших. Він прагне спалити цей табір та визволити рабів, серед яких можуть бути його батько та інші люди, зламані під тягарем рабства. На своєму шляху до помсти та визволення Сардас зустрічає різноманітних персонажів, які стають його союзниками, друзями або супротивниками. Він знаходить істинне значення дружби та солідарності, а також досліджує небезпечні та таємничі локації. Через напружені битви, витончену стратегію та вправність у смертельних видах бойових мистецтв, Сардас покликаний покласти край тиранії Святої Нації та табору Відродження і звільнити рабів від їхньої неволі. Це стає не лише його особистою місією, але й кроком до помсти за свою матір та визволення своєї батьківщини від тиранії. Сардас обіцяє, що табір Відродження зітреться з лиця землі, а кожен раб зможе знайти свободу. А він сам стане легендою, що принесе людям у цьому світі краще майбутнє. Чи зможе Сардас виконати свою обіцянку та розпочати нову еру для своїх співвітчизників? Давайте дізнаємося разом. Опинившись в хабі без грошей на їжу та притулок, Сардас розумів, що йому потрібно швидко заробити трохи катів. Він вирішив спробувати свої сили в добуванні руди. Хаб був відомий своїми багатими рудниками, і Сардас бачив у цьому можливість заробити на проживання. З рішучістю в очах він пішов до найближчого рудника і приступив до роботи.
Незважаючи на те, що його навички були скромними, Сардас був наполегливим і старанним працівником. Він навчився розрізняти цінні мінерали від звичайних камінців та вміло використовувати інструменти для добування. З кожним днем його навички вдосконалювалися, і він почав заробляти досить грошей, щоб мати змогу оплатити їжу та койку в барі. Часом його праця в руднику була важкою і виснажливою, але Сардас знаходив силу в своїй мрії про помсту та визволення рабів у таборі Відродження. Поступово Сардас здобував довіру і повагу серед місцевих. Вони помітили його наполегливість і визнавали його вміння працювати з рудою. Завдяки цьому він отримував більш вигідні робочі умови та можливості для збагачення своїх навичок. Протягом довгого часу Сардас збирав гроші, накопичував досвід і розширював свої зв'язки в хабі. Його наступним кроком було збирання команди соратників, які допомогли б йому здійснити його мрію про звільнення рабів у таборі Відродження. Так і розпочалася історія Сардаса в хабі, де він, починаючи з нуля, вирішив заробити кошти, набути досвіду та зібрати команду, щоб здійснити свою місію визволення. Чекаючи наступних випробовувань, він знаходив силу у своїй волі та незламній вірі у досягненні своїх цілей. Одного дня, несучи чергову партію добутої руди на продаж у найближчий бар, який водночас являвся базою ордену ніндзя-торгівців, по дорозі Сардас зустрів шайку голодних бандитів, які одразу ж захотіли його пограбувати. Помітивши, що його оточують голодні бандити, Сардас почув натиск на себе. Не маючи інших варіантів, він вирішив прискорити свій крок і вирушити до бару, де базувалися ніндзя-торговці. З кожним кроком Сардас відчував загрозливу присутність бандитів, які намагалися його догнати. Він мчав по тонкій стежині між пагорбів, прагнучи до порятунку в надії на підтримку ніндзя. У своєму серці він молився, щоб його зусилля не були марними. Нарешті він дістався до великих дерев'яних дверей бару. Подихаючи важко, він штовхнув двері і увійшов усередину, де зустрівся з пильними поглядами ніндзя-торгівців. Швидко розповідаючи про загрозу, яка його переслідувала, Сардас сподівався на їхню допомогу. Ніндзя швидко зрозуміли серйозність ситуації та побачили в Сардасі відвагу та потенціал. Без зволікання вони збраталися разом, готові виступити проти бандитів і захистити Сардаса. Узявши зброю та вирушивши на вулицю, ніндзя-торговці встали пліч-опліч з Сардасом, готові стати на захист. Битва з голодними бандитами розгорнулася на вулицях предмістя хабу. Сардас і ніндзя-торговці виявили велику дисципліну та координацію в своїх діях, використовуючи свої вміння і знання, щоб перемогти ворогів.
Вони вибороли перевагу і розгромили бандитів, показавши їм, що нелегко переслідувати та пограбувати людину, яка має силу волі та визначену ціль. Після перемоги над бандитами Сардас залатав свої рани. Маючи невеликий досвід в боях, він все ж таки пропустив декілька ударів шаблею по своєму тілу. Проте, на щастя, вони не були смертельними. Відпочиваючи в ліжку на верхньому поверсі бару ніндзя-торговців, він відчував величезну вдячність за їхню допомогу та підтримку. Вони стали його союзниками і обіцяли допомагати йому в подальших пригодах та битвах. Ця зустріч з ніндзя стала переломним моментом в історії Сардаса, який почав розуміти, що його шлях не буде легким. Але він не самотній в своїй боротьбі. Він отримав нових союзників, які будуть стояти з ним пліч-опліч, допомагаючи йому втілювати свою місію визволення рабів та помсти. Тож, заробивши трохи грошей на продажі руди та підлатавши свої рани після останньої битви, Сардас попрямував до міста Хаб. За деякий час до цього, в барі, пропустивши декілька кухлів рому, Сардас познайомився з одним волоцюгою на ім'я Сото, який давно втратив свій шлях. Сардас надихнув його своєю місією, пообіцявши навчити всьому, що знає сам. Проте Сото повинен був присягнути йому на абсолютну вірність та покласти життя на те, щоб досягти спільної мети. Сото, звісно ж, погодився, адже тепер його життя набувало сенсу та цілі. Сардас розумів, що для успішного визволення рабів йому потрібна команда людей, які ділять його мрію і готові піти на ризик. Він відчував, що настав час зібрати навколо себе вірних товаришів, які допоможуть йому в його поході. З цими думками Сардас та Сото відправились до хабу. Маючи певний запас грошей, вони хотіли відшукати якийсь затишний старий будиночок, в якому можна було б побудувати штаб для їх команди. По дорозі до хабу Сардас разом зі своїм новим товаришем натрапив на бродячих торговців гільдії, що темною рукою править рабовласницькими союзними містами. Сардас недолюблював усіх рабовласників та тих, хто з ними пов'язаний. Тим більше нашим героям потрібні були гроші, а у торгівців вони явно мали бути. Тож Сардас вирішив ризикнути та напав на мандрівників. Битва була довгою і рівною. Але Сардас, володіючи великим досвідом у вуличних битвах, знайшов у собі сили, щоб здужати противників. Після тяжкої битви Сото ледь не втратив ногу, але воно того вартувало. У торгівців було якісне спорядження, яке наші браві розбійники привласнили собі, а рюкзаки торговців ломилися від грошей та дуже дороговартісних протезів, які Сардас планував продати за досить вигідну ціну, адже для його планів потрібні були немаленькі фінанси. Після довгих годин пошуку та різних переговорів Сардас знайшов маленький сарай, розташований на околицях хабу.
Він вирішив придбати його та перетворити на тимчасову базу для своєї команди. Сарай мав досить місця, щоб зберігати зброю, провіант та інше необхідне обладнання. Сардас засвітив свічку і розгорнув карту району на старому столі в сарайчику. Він відзначив на карті місця, де знаходилися табори рабів, підказані йому ніндзя-торговцями. Він склав план дій та стратегію для майбутніх операцій. Але спершу йому потрібно було стати сильнішим. Тож, прагнучи покращити свої навички та здобути підтримку, Сардас вирішив заключити союз з загадковими злодіями шинобі, що базувалися в вежі на краю хабу. За цілком значну суму в 10 тисяч катів він придбав їхню підтримку та відкрив шлях до їхньої секретної бази. Вежа Шинобі стала новим домом для Сардаса та його команди. Щоправда, свій дім то у них уже був. Це місце скоріше стало тренувальною базою та місцем, де можна було безпечно збути крадені речі. Башня була споруджена на висоті, де можна було спостерігати за містом Хаб та його околицями. Внутрішні приміщення були облаштовані для тренувань та підготовки. Тут знаходилися спеціальні кімнати для бойових тренувань, зброї та снарядів. Сардас та Сото занурювались в інтенсивні тренування, покращуючи свої навички бойового мистецтва, ловкості та стратегії. Злодії шинобі ділилися своїми вміннями у хитрощах, шпигунстві та викраденнях. Вони навчили Сардаса та його підопічного тонкощів невидимості та швидкого реагування, що стали необхідними навичками для їхніх подальших дій. Тренування вежі шинобі стали не лише фізичним випробовуванням, але й способом зміцнити зв'язок між членами команди. Вони вчилися співпраці, довіри один одному та працювали як один єдиний організм. З кожним новим днем Сардас і Сото ставали все сильнішими та краще підготовленими до своєї мети – визволення рабів і покарання тих, хто їх пригнічує. Вежа Шинобі стала символом їхнього зламування ланцюгів і великим кроком до досягнення справедливості. Тепер, повернувшись до місця, яке можна назвати домом, Сардас міг почати пошук соратників. Він розмістив оголошення по хабу та навколишніх селищах, де шукались відважні та мужні люди, готові вступити в його ряди. З кожним новим днем до сараю Сардаса з'являлися нові обличчя, люди, які бажали підтримати його у його місії. Вони були рабами, які мріяли про свободу, мисливцями, які бажали помститися тим, хто принижував їх родичів, і самотніми біженцями, які шукали новий сенс у своєму житті. Сардас взяв на себе роль лідера, що об'єднав цих різних людей у єдину команду. Він навчав їх, надавав важливі вказівки і розповідав про свою мрію, визволення та помсти. З кожним новим приїжджим його команда ставала сильнішою та більш згуртованою. Так розпочалася нова глава в житті Сардаса. Він знаходився на початку свого шляху до визволення та справедливості. У хабі, серед свого вірного оточення він готувався до походу, який змінив би долю багатьох людей.
Коли Сардас зібрав команду із 5 відчайдушних бійців, він зрозумів, що нинішніми навичками вони не зможуть подолати навіть декілька паладинів, що там же охорона цілого табору. Тому вони відправились на тренування до бази ніндзя. Вирушивши з командою до башти, що знаходилась на околиці хабу і слугувала базою злодіїв шинобі, Сардас та його товариші ступили на шлях тренувань. Як ми вже знаємо, башта шинобі була відома своїми суворими умовами та високими вимогами до тих, хто намагався стати справжніми воїнами. Сардас та його команда зазнали випробувань і викликів, які допомогли їм розвинути свої навички та здібності до максимуму. У башті шинобі вони навчилися мистецтву невидимості, швидкості та точності у бою, використанню хитрощів та пасток, а також розвитку інтуїції та стратегічного мислення. Їм довелося виконувати складні завдання, працювати в команді та розвивати взаємодію між собою. Майстри шинобі передавали їм таємні знання про секретні стежки, прийоми і методику шинобі, що дозволяє їм маневрувати в тіні та виконувати місії непоміченими. Після важких тренувань у башті шинобі Сардас та його команда здобули великий досвід і стали вправними у бойових мистецтвах та стратегічному плануванні. Вони тепер мали всі необхідні навички та здатності, щоб протистояти паладинам та охороні табору у своїй місії звільнення рабів. Заряджені новими знаннями та впевненістю, вони повернулися до міста Хаб, готові до наступного етапу своєї пригоди. Але навички, здобуті на тренуваннях, це добре. Проте, як щодо практики, отримані знання потрібно було перевірити, адже реальний бій значно відрізнявся від тренувальних манекенів. Тож, закупившись провізією на місцевому риночку, Сардас і його команда відправились на пустощі у пошуках таборів бандитів, на яких вони б змогли відточити свої навички у реальному бою. Пустощі були суворим середовищем, повним небезпек та випробовувань. В них Сардас та його товариші зіштовхнуться з різними бандитськими групами, що тероризують місцевих жителів. Кожен зустрічний бій буде для них новим випробовуванням, де вони зможуть використати знання, здобуті у тренуваннях з шинобі. Ну а на цьому перша частина історії Сардаса добігає кінця. Це моє перше відео подібного формату, тому дуже важливий ваш фідбек. Тож пишіть свою думку в коментарях та ставте лайки, ну чи дизлайки в залежності від ситуації. Якщо відео вам сподобається, то через тиждень обов'язково вийде друга частина. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Там я ділюсь своїми проходженнями, цікавими новинами та анонсую нові відео. Силочка буде в закріпленому коментарі. А з вами, як завжди, був Alexardas, тож до зустрічі та всього вам найкращого.